Фармадол. Забудь про головний біль.
Водночас, якщо Бог дасть, то Україна зможе вийти на кордони 1991 року уже до кінця цього літа. Про це повідомив керівник головного управління розвідки Міністерства оборони України Кирило Буданов в інтерв'ю «Українській правді». А Роман Кравець запитав його: ви неодноразово говорили, що до кінця літа цього року ми вийдемо на кордони 91-го і війна закінчиться. Все по плану. Дасть Бог, каже Буданов, всі шанси для закінчення війни нашою перемогою з поверненням всіх наших кордонів зразка 91-го року у нас є. Це мої думки і оцінки. Від них я нікуди не відходжу. Буданов в одному з інших інтерв'ю попросив не називати себе прогнозистом, але всі ми бачимо, як справджуються його перспективи, ті, які він озвучує. І він додав, що базуються вони не просто так, базуються вони на конкретному аналізі. Окрім того, всі українці все-таки з острахом переживають, чи чекати нам провокації упродовж сьогоднішнього дня, упродовж завтрашнього дня, 24 лютого. Адже саме 24 лютого рік тому Росія криваво вдерлася війною повномасштабною на нашу територію. І от на 23-24 лютого, за даними того ж Кирила Буданова, може плануватися ракетний удар. Утім, додає очільник розвідки, він буде невеликий. Каже, нічого незвичайного не буде, звичайні намагання. 23-24, у них дві дати, повірте мені, ми таке пережили уже більше 20 разів. Каже, що старі методи застосовує ворог, що може бути у них нового. А каже, що пусків буде небагато, і це проблема Російської Федерації вже, що не може виробляти вона в достатніх обсягах зразки озброєння, штучні екземпляри, будь ласка, а от серію важко. Зокрема, коментує він це і як пуски безпілотників, і різних ракет С-300. Тому переживати особливо немає чого, але сигналами повітряної тривоги закликає і Буданов, і інші наші представники влади не нехтувати. Також Буданов в інтерв'ю «Українській правді» згадав конфлікт, який зараз відбувається, протистояння фактично публічне і доволі таки масштабне між власником ПВК «Вагнер» Пригожиним з міністром оборони Російської Федерації Шойгу, і каже, що цей конфлікт більше в плюс для нас. Кирило Буданов в інтерв'ю «Українській правді» заявив: це нам точно в плюс. Скажімо так, в будь-якому випадку, чим більше буде сварок і серйозних конфліктів у них всередині системи, тим швидше прийде наша перемога. Каже, нехай сваряться, готовий допомогти обом одночасно, тільки щоб вони знищили один одного. Це ще один такий приклад внутрішньоусобної боротьби, каже Буданов. І процес цей пішов восени. Тоді Герасимова фактично усунули і почав Герасимов шукати ці способи, як усунути Суровікіна. Тому після того, як намагалися, по суті, посунути його, тому Суровікіна і Пригожина вже фактично списують, але Пригожин не припиняє говорити, що саме його зеки, саме його вагнерівці тримають стратегічні Наступальні атаки і тактичні на Донбасі воюють, каже Пригожин, саме його музиканти навколо Бахмута. Давайте почуємо, коли і звідки, за яких умов забереться звідти Пригожин і його ПВК «Вагнер».
ЧВК «Вагнер» ходит как нищий, с миру по нитке, просит командиров подразделений каким-то образом помочь. На некоторых складах, на некоторых арсеналах офицеры, полковники, руководители этих арсеналов, командиры понимают, что их могут посадить и дать им лет 10, но дают боеприпасы без всяких бумаг, уходя в неправовое поле. Некоторые офицеры, несмотря на то, что понимают прекрасно, что их могут не сегодня, не завтра посадить, а те органы, которые их должны сажать, кстати, они ведь тоже на нашей стороне. Они тоже понимают о том, что, нарушая все регламенты, они будут молчать только потому, что мы должны брать Бахмут, двигаться вперед. И дело не в Бахмуте, а дело в том, что мы сегодня на себя всю войну стягиваем. И будем это делать. И на вопрос, уйдем ли мы с Бахмута, да нет, не уйдем мы с Бахмута. Мы будем просто погибать в 2 раза больше, пока все не закончатся. А когда закончатся все вагнеровцы, тогда, вероятнее всего, Шойгу с Герасимовым автоматы должны будут взять. Если бы соответствующие лица подготовили армию и делали все, что они обязаны были делать последние 10 и более лет, то ЧВК «Вагнер» вообще было бы не нужно.
Ну, я сумніваюся, що Герасимов і Шойгу бодай якісь штучні автомати візьмуть, а от українська сторона точно не піде з Бахмута, не здасть його. Бахмут як стояв, так і стоїть, заявив керівник головного управління розвідки Міністерства оборони Кирило Буданов в інтерв'ю «Українській правді». Попри те, що зараз атакують, зокрема і вагнерівці, росіяни, місто наразі більше з півночі, називає Буданов це більше приміськими боями. Каже, переважно це приватний сектор і ми будемо тримати кожен стратегічно важливий міліметр нашої батьківщини, говорить Буданов, і це треба розуміти. Наголосив, що кожен втрачений метр ситуативно, можливо, врятує життя одному-двом бійцям, але от при поверненні цього метра це забере життя у 10 бійців. Тож будемо ми тримати Бахмут. А крім того, Буданов, до речі, зауважив, що Вагнерівці і регулярна військова армія і армія Російської Федерації, тобто ті мобілізовані вже, які вони надсилають, і навіть елітні підрозділи, як то повітряно-десантних військ, це небо і земля. Буданов каже, Вагнер в усьому вищий, на жаль, це правда. Попри те, що сформовані вагнерівці із зеків, але командують ними фахові колишні військові, і вони діють рішуче, досить потужно, бо 90% зеків керуються винятково страхом. Наступати треба, наступають, бо якщо не будуть, то їх просто стратять.